Якщо ви вже давно визначилися з популярною оцінкою гри і прийшли сюди глянути, що ж скаже черговий продажний блогер, то вмощуйтеся зручніше, ви на місці. Зі свого анонсу Star Wars Outlaws викликала бурхливу реакцію гравців та блогерів, ну, здебільшого західних. Критикували цінову політику компанії, зовнішній вигляд героїні та деякі ігрові умовності, показані в трейлерах. Все це перетворилося у справжню сніжну кулю, що чим ближче до релізу гри, тим більше накочувало негативу на гру та її видавця. І дивлячись на реакцію людей, мене засмучує і навіть злить той факт, що ігри оцінюють лише у двох категоріях – лайно або шедевр. Ну або оцінка блогера має співпадати з думкою глядача. Ігри – це багатошарове мистецтво, яке складається з абсолютно різних елементів, які, оце так новина, можуть бути різної якості та по-різному впливати на сприйняття гри. І грають в ігри абсолютно різні люди з різними смаками, у яких різне сприйняття ігор та які різного очікують від них. І зараз я поділюся своєю суб'єктивною оцінкою Star Wars Outlaws, і вона не буде полярною. Привітулі. Кей Весс з дитинства виживала тим, що займалася крадіжкою на вулицях рідної планети. Вже в дорослому віці Кей вирішує докорінно змінити своє життя шляхом грабунку великого Ц Б, що дасть можливість почати нове безбідне життя. Як годиться в подібних історіях, в якийсь момент все пішло не за планом, і Кей вимушена втікати з рідної планети. На додачу, за голову Кей оголошують винагороду. Після такого прологу ми опиняємося на планеті Тошара, де й починається наша пригода та шлях до заробляння репутації серед картелів, між якими поділена бандитська влада в далекій-далекій галактиці. Кей, звичайно, не зрівняється з харизмою Гаррісона Форда, та хто рівня, але їй вдається зацікавити своєю легкістю та невимушеністю. Про її вдачу ми дізнаємося з діалогів з іншими персонажами та готовністю до авантюрних завдань. Навіть не усвідомлюючи наслідки своїх дій і не розуміючи, на що саме підписується, Кей вдається виходити сухою з води навіть з найскладніших ситуацій. Типова шукачка долі, яка ще в першу чергу, а вже ж спрямована на вигоду для себе, що в контексті пригодницького жанру не є недоліком.
I hope a real job means real credits.
З настроєм Star Wars Outlaws більше схожа до перших частин Uncharted. Як і молодий Нейтан Дрейк, Кей не обтяжена сімейним життям та відповідальністю за когось окрім себе, ну і Нікс. А тому й атмосфера гри та як історія розгортається, мають легку невимушену форму. Хоча інколи розробники ставлять перед вибором, який може вплинути на долю цілого народу. Але навіть в такі моменти відчувається, що відповідальність дещо занижена, бо цей вибір впливає на когось іншого, а не на саму героїню. Однією з проблем, які не дають повноцінно насолодитися пригодницькою історією, є анімація облич.
З ними повна біда, а для цього жанру це дуже важливо. Актори відіграють свої ролі дуже впевнено та емоційно, до них жодних претензій, але на екрані все виглядає так, наче персонажі говорять з закритим ротом, і це у катсценах, а не у простих розмовах чи коментарях на ходу.
Is that a joke?
No, just a threat.
Основним сюжетом гри є збір нової, професійнішої та відданішої команди, яка має допомогти вдруге пограбувати багатія, скасувати винагороду за свою голову та нарешті почати нове життя. А я радий, що мені не доводиться нікого грабувати, ну, принаймні поки що. Бо мене підтримують найкрутіші люди в цій галактиці. Дякую вам усім. Особливо Данилу Румянцеву та Вілорду, який долучився нещодавно. Як ви знаєте, BuyMeACoffee трохи начудив, тому запрошую усіх на базу від Моно. Це український сервіс від Великого банку, а власникам картки від Моно навіть реєструватися не потрібно. Посилання в описі, а ку ар-код ви десь бачите зараз на екрані. Ще раз дякую всім, хто має можливість підтримувати канал, це дуже цінно. Повертаємося до гри. Члени команди, як правило, зостаються на кораблі, а супроводжує нас у мандрах вірний друг та напарник Нікс. Звірятко не тільки миле та має хороший потенціал принести великі суми з продажу мерчу, але відіграє важливу роль в ігроладі. Нікс може піднести будь-який предмет, від ресурсів до зброї, навіть під час запеклої перестрілки, відкрити двері чи відволікти ворога, що дає змогу прокрастися в іншу кімнату, або ж оглушити його без підняття тривоги. Також Нікс з легкістю скидає погано підвішений предмет прямо на голову противника, чи влаштовує диверсію, підірвавши балон з газом або зіпсувавши панель для виклику тривоги. Йому навіть під силу напасти на одного противника, поки ви розбираєтеся з іншим. Якщо так глянути, то з ігроладних механік Нікс володіє ледве не більшим функціоналом, аніж головна героїня. У Кей тим часом основним аргументом на шляху до бажаного є бластер, гранати та спритність. Бластер має нескінченний запас набоїв, але перегрівається. Окрім вже стандартних поліпшень типу швидкого перезаряджання, бластер можна прокачати до стрільби різними типами снарядів. Наприклад, електричні розряди чудово розправляються з андроїдами та на кілька секунд виводять з ладу, так би мовити, шкіряних мішків. Окрім бластера більше героїня нічого не має, але може підбирати з убитих противників. Щоправда, до моменту, поки не скінчаться їх боєзапас, або не потрібно буде кудись пролізти. Спочатку це трохи збиває з пантелику, але бластер доволі потужна зброя. А ще таким чином розробники наближають Кей не до потужного Рембо, а до хвацького Гана Соло, який, як ми знаємо, першим не стріляє. Ні-ні.
I bet you have.
Ну і те, що багатьом сподобається і чого давно чекали від Ubisoft.
Outlaws не R P G гра чи з поглибленою інтеграцією елементів цього жанру. Це класичний екшен тільки у відкритому світі. Ми самі визначаємо ступінь нашої пригоди та її розлогість виконанням другорядних квестів. Отримані ресурси за проходження додаткових завдань дозволяють покращити зброю, байк та корабель, або ж знайти одяг чи амулети з бонусами для Кей, на кшталт поступового відновлення здоров'я. Наявність подібних бонусів додасть трішки комфорту та, можливо, зробить простішим проходження окремих епізодів. Особливо це стосується бонусів до скрадання та непомітності Кей. Саме квести розширюють наявні механіки та відкривають доступ до нових. У грі два способи зламу замків – це звукова головоломка та з підбором знаків. Виконання додаткового квесту відкриє можливість зламувати камери, турелі та відчиняти двері, що значно полегшить пересування базами противників, особливо на ранніх етапах. І це приємно, що гра винагороджує не тільки додатковими ресурсами, але й механіками. По такому ж принципу поліпшується зброя та техніка. Здібності Кей відкриваються та поліпшуються виконанням додаткових умов, які ведуть експерти, яких ще треба знайти і виконати для них початковий квест. До прикладу, тихо знешкодивши противників п'ять разів, відкриють вміння заговорити вартового, якщо вас впіймають. Це дає вікно у кілька секунд, щоб розібратися з ворогом, допоки вас не заарештували. Використавши вже цю механіку кілька разів, отримуємо поліпшену її версію. І так з усіма здібностями героїні, жодних очок прокачки та рівнів. Ця система відчувається абсолютно ненав'язливою через необов'язковість цих поліпшень. Так, вони покращують наше життя у ворожому світі, але якщо ви вирішите пробігти максимально швидко сюжет, ігноруючи всі додаткові механіки, гра не буде вставляти палиці в колеса, а дозволить це зробити. Свої перки також має Нікс, але активними можуть бути лише один. Працюють вони як їжа, якою ми годуємо звірятко, яка дає відповідні бонуси. Відкриваються вони в ресторанах, після чого їх можна змінювати в меню гри, так само як і з Кей. Замовлення кожної страви супроводжується інтерактивною сценкою, дуже милою та веселою. Це, мабуть, найдобріше, що я бачив в цій грі. Також порадувала варіативність проходження завдань. На ті ж бази можна проникнути двома способами. Перший – це шумно розстрілюючи кожного зустрічного ворога. При цьому, якщо ми нападаємо на картель, то репутація з ним погіршуватиметься. Другий варіант тихіший і почасти має кілька шляхів підступу. Причому про деякі з них я дізнавався, коли вже покидав місце проникнення. Це ж стосується завдань всередині міст та поселень. Лінійні сюжетні квести також є, але їх розробники намагаються прикрасити епічністю локацій та сюжетними поворотами. Механіка стелсу тут, до речі, доволі базова. Ховаємося за ящиками, пробираємося по вентиляції, відволікаємо ворогів за допомогою Нікс або ж приманюємо свистом. Головне, що розробники надають цю варіативність, і вона нагадує Dishonored чи Deus Ex, що вже є компліментом. Але вже ж ці ігри, вони набагато комплексніші, тому що набагато менші і мають свою концентрованість. Тому прямого порівняння з ними в лоб Outlaws, звичайно ж, не витримає.
Поєднання механік стрільби, стелсу, паркуру та зламу замків змусило мене практично зачистити всю першу планету, на що в мене пішло близько десяти годин, якщо не більше. Проте загалом ігролад у Outlaws важко назвати ідеально вивіреним. Це просто добре зроблена гра, яка дає на вибір кілька механік, кожна з яких зроблена не ідеально, але достатньо добре, щоб якісно розважити. І мене вона розважила. Але ще одним важливим аспектом гри є репутація Кей серед синдикатів. І на неї розробники прямо сильно напирали. По факту, найбільший вплив репутація має саме на ігролад. При позитивній репутації відкриваються торговці, які ще дають знижку на товари, бонусні предмети для Кейт та Нікс, можливість спокійно прогулюватись територією, ну і всяке подібне. А якщо репутація опускається до рівня ворожості, то члени синдикату починають робити засідки та нападати, як тільки пишна шевелюра Кей з'явиться на горизонті. Наведу вам простий приклад репутації в дії. На першій планеті Тошарі оселилися два клани – Пайки та Crimson Dawn, Багряний світанок. Прокачавши репутацію з пайками, можна трішки спростити собі життя, адже цей синдикат тримає контроль над планетою, а тому нам відкриваються телепорти майже в кожний куточок Тошари. Хороша репутація з багряним світанком не дає такого щедрого бонусу. І це цілком логічно обумовлено поділом території на момент нашого прибуття. Хоча один чи два телепорти у світанки я все ж таки знайшов. Відкрита конфронтація з кланом трішки зіпсує з ним репутацію, а от знешкодження противників скраданням ніяк не вплине на наші стосунки, ну бо вони ж не знають, хто нападає. Найбільше зростання репутації дають саме сюжетні квести з вибором сторони. Ну і навряд у вас вийде отримати максимальну прихильність кожного клану одночасно. Хоча впевнений, з часом знайдуться особливо мотивовані люди, яким це стане під силу. Якимось чином. Поза основних квестів покращити репутацію можна контрактами, які пропонують усі картелі. Це прості завдання, типу встановити жучок, зламати систему захисту чи доставити вантаж з однієї точки в іншу. Причому вантаж в кінці навіть можна здати конкуруючому клану. Не завжди, але бувають і такі випадки. Деякі контракти мають лише один шанс на виконання. Якщо Кей зловлять, то завдання вважається проваленим. Також дієвий спосіб трішки покращити ставлення до себе – це здавати важливу інформацію, наприклад, про пересування імперців. Зустрічаються ці дані не дуже часто, тому краще двічі подумати, з ким вигідніше підвищити репутацію саме в цей момент. Окремо від кланів стоїть імперія, яка вважає себе понад усіх інших. Вони тут законна влада, і стосунки з ними будуються на кшталт поліції серії джі ті ей. Якщо біля патрулів або аванпостів імперії сильно нахабніти, або ж взагалі відкрито їх атакувати, то починає зростати наш рівень розшукуваності. Якщо нас піймають, то просто стягнуть штраф. Але як вийде втікти, то можна відкупитися за невелику суму у продажного офіцера в найближчому місті. Правда, якщо ви дійдете до максимального рівня розшуку, тоді доведеться побороти елітних штурмовиків, інакше ніяк. Загалом система репутації виглядає цікавою надбудовою для гри у відкритому світі, що додає йому живості.
Але, на жаль, розробники не розвинули її на максимум. Репутація, по суті, не впливає на основну історію, а йде паралельно їй. Також баги вносять свою крихту розчарування. В один момент механіка працює по одним правилам, а в наступний вже по іншим. І спочатку не зрозуміло, це баг, зміна з патчем чи система просто поламана. У мене таке бувало раз чи два за гру, але на загальне враження все одно вплинуло. Ну, наприклад, я взяв замовлення на встановлення жучка в синдикаті, з яким у мене хороша репутація. Я спокійно зайшов на їх територію, мене ніхто не чіпає, без зайвих проблем встановив жучок і отримав свої грошики. Через якийсь час точно такий самий контракт, точно такі самі умови. Тільки цього разу мене варта одразу ж спіймала як шпигуна. Це якось неправильно і, сподіваюсь, це просто був баг, бо інакше це вказує на те, що розробники не до кінця пропрацювали цю механіку, і вона просто поламана. І від цього стає якось сумно, бо мені подобається, як репутація впливає на світ гри. І він тут дещо відрізняється від класичного розуміння жанру, адже події розгортаються на кількох планетах. На чотирьох. Планети, як пиріг, умовно можна поділити на три шари – це атмосфера, відкрита локація планети та велике місто, хоча друга зимна планета позбавлена відкритих просторів. Порадувало, що приземлення на планету та відліт у відкритий космос відбувається без швів, завдяки інтерактивній катсцені, в якій ми можемо злегка маневрувати кораблем, допоки той злітає. Так, це все ще прихований екран завантаження, але виглядає він гармонійно і не видьоргує з атмосфери. Ну, тобто з планетарної атмосфери він видьоргує, але... Ну, коротше, ви зрозуміли. Корабель має просту фізику, керується легко, а перестрілки з ворожими екіпажами виглядають динамічно та захопливо, особливо коли пролітаєш повз уламки великих крейсерів чи з туману прямо перед носом виринає велетенська барила льоду. На перший погляд, відкриті локації виглядають великими, але подорожувати ними доволі швидко та зручно. В містах є кілька точок швидкого переміщення до основних перехресть. Відкритий світ їх теж має, але все залежить від клану, з яким у нас хороші стосунки. Ну, я вже це розповідав. Та навіть без них пересування на байку швидке і дозволяє зайвий раз поринути у невеличку пригоду. Перше здивування прийшло після відкриття мапи гри. Oh boy, oh boy. Вона була просто чистою, жодних знаків запитання та інших активностей, за якими часто мапу саму не видно. Лише взяті завдання та відкриті торговці. Додаткові активності, знаки запитання, бази та секрети з'являються на радарі тільки коли ми натрапляємо на них, подорожуючи світом. Атмосферу пригоди підсилюють невеличкі події, які підштовхують до пошуків скарбів та ресурсів. Можна зайти в абсолютно непримітне придорожнє кафе та підслухати розмову двох контрабандистів, які обговорюють, де заховали товар. Деяка інформація міститься в записках, яких по світу розкидано, ну, буквально Одиниці. При цьому в ці ж місця, про які ми підслуховуємо, можна натрапити випадковим чином, просто завернувши не туди. Загальній атмосфері пригоді підіграє музика, яка дуже схожа до творів Джона Вільямса, але в більш приземленому тоні, що краще підходить цій історії. Є в грі й пасивні способи відпочинку. У містах та невеличких поселеннях можна зустріти аркадні автомати, і таких ігор там штуки три, здається, або ж зробити ставку на верхові перегони. Є й своя карткова гра «Сабак». Розібратися в ній можна за кілька хвилин, але азарту викликає чимало. Особливо майстерних гравців навіть запрошують до окремих віп-столиків в закритих приміщеннях. І навіть як в анонсуючому трейлері, Нікс може підглянути карти противників. Виглядає цей процес досить кумедно, але користь свою має. Якщо ж спалитися, то противники почнуть прискіпливіше ставитися до нас. А якщо занадто нахабніти, то можуть навіть викинути з-за столу. Тоді доведеться трохи зачекати, перш ніж нас знову підпустять до гри. Я грав на PlayStation п'ять, і художньо гра виглядає чудово, від пустельних рівнин до засніженого міста та наповнених водою річок та струмків, але все псує використання еф ес ар, ну це апскейлер такий. Це стає особливо помітно на відкритих локаціях, коли кущі, каміння та вода змішуються в незрозумілу кашу, коли на швидкості їх пролітаєш. В містах та локаціях з меншою кількістю дрібних об'єктів ця проблема практично не відчувається. Також вона менш помітна при використанні режиму якості з обмеженням до тридцяти еф пі ес, але якщо у вас є потужний П К, то раджу звернути увагу саме на цю версію гри, вона й дешевша. Але багів вистачає на усіх платформах, і це другий неприємний сюрприз. Так, жодна гра їх не позбавлена, але в останніх проєктах, в які мені доводилося грати, здебільшого це були візуальні глічі та невеликі технічні проблеми, які загалом не псують враження від проходження. У Star Wars Outlaws мені траплялися баги, які виходили за межі дозволеної норми. До прикладу, в один момент персонажка постійно перебувала в режимі бою, що не давало можливості для автоматичного чи ручного збереження. Помітив я це, коли помер при спробі пограбувати одну з баз клану, через що був покараний та відкотився до найближчого збереження. У моєму випадку це коштувало приблизно двадцяти хвилин ігрового прогресу. Також бувало, що енергетичні двері переставали відкриватися після перезавантаження збереження, хоча до цього все працювало добре. Показово, що попередня гра студії Avatar Frontiers of Pandora була позбавлена таких серйозних технічних проблем, хоча там інших вистачало. Розробники, звичайно ж, в курсі багатьох багів, і було б чудово, щоб критичні встигли виправити якнайшвидше. Збереження самі по собі теж не ідеальні, вони дивно зберігають проміжний прогрес. Ресурси та зламані термінали відкочуються назад, але знайдені скрині зі скарбами залишаються знайденими. В результаті все одно доводиться бігати по базі та повторно збирати усі ресурси, відключати камери спостереження та турелі. Також в деяких місіях контрольних точок ну дуже мало, а Зберігатися вручну не завжди дозволяють. Для багатьох також було спірним рішенням щодо широкоформатності зображення, в якому нам і демонстрували гру. Одразу заспокою вас, в меню можна повернутися до класичного шістнадцять на дев'ять. При цьому на консолях кіношний формат лише додає каше. Каше — це оці чорні смуги, але не збільшує кут огляду, тобто нам просто обрізають зображення. А от у відео про особливості П К-версії, то там саме збільшується кут огляду по горизонталі, що робить зображення схожим, наче воно зняте на анаморфний об'єктив. З недавніх ігор цей візуальний спосіб використали в Hellblade два. Ну, тобто на П К це має сенс, а на консолях я б радив грати в класичних шістнадцять на дев'ять. Як не дивно, в цьому форматі навіть продуктивність краще, якщо вірити Digital Foundry. Але годі цього задротства. Що ж у підсумку зі Star Wars Outlaws? Для мене гра стала класичною пригодою з усіма перевагами та недоліками жанру. Харизматичні персонажі потрапляють у небезпечні ситуації, причиною яких самі ж і є. Проте розробникам вдалося відійти від вже класичної Ubisoft формули відкритих світів та створити майданчик, на якому гравець почувається як дослідник, та де за кожним рогом очікує маленька пригода. Жаль, що все це трішки поплюжить технічний стан гри. Це аж ніяк не нове слово в жанрі, а просто гарна, місцями недотиснута, місцями захоплива пригода, якій трішки не вистачило чи то часу, чи то вміння повністю розкрити закладені ідеї. Зустрінемося ось в цьому відео вже за секунду. Бережіть себе, збір на зе ес у закріплено в коментарі і далі буде. Бувайте!